Валяння вважається найбільш давньою технікою рукоділля. Це старовинний спосіб створення виробів з волокон вовни. Перші вироби подібного типу, на думку археологів, з'явилися 8 тисяч років тому. Згідно з однією із старовинних легенд, найперший валяний килим з'явився на Ноєвому ковчегу. Перевезених на ньому овець містили в умовах вкрай обмеженого простору. Тварини постійно терлися одна об одну, шматки вовни попадали на підлогу, ставали вологими і поступово ущільнювалися під копитами. Згодом, коли овець вивели з ковчега, в тому місці, де їх утримували, на підлозі залишилося щільне полотно. Традиційне валяння вовни є однією з різновидів народного промислу кочових народів Монголії і Тибету, Центральної Азії, Індії та Туреччини. Цей матеріал з давніх часів високо цінується багатьма народностями як предмет першої життєвої необхідності. В даний час повсть набув широкого поширення в Європі. Валяння з вовни, як і будь-яке інше мистецтво, має певні традиції, що сформувалися під впливом самобутності кожного народу. Деякі традиції з різних причин були втрачені, але багато збереглися до нашого часу. Є два основних способи валяння – сухий і мокрий. Сухий спосіб був винайдений порівняно недавно. Таке валяння здійснюється із застосуванням особливих голок, забезпечених похилими насічками. Цей спосіб застосовується для виготовлення об'ємних виробів, оригінальних ляльок, іграшок та прикрас. Мокре валяння проводиться з використанням мильного розчину, завдяки якому зменшується тертя між волосками. Спочатку виріб з вовни викладається, потім його потрібно змочити підготовленим розчином і можна починати процес валяння за допомогою тертя і зминання матеріалу. У сучасному світі валяння вже давно перестало бути простим ремеслом і перетворилося в мистецтво. Фахівці своєї справи створюють з цього матеріалу не тільки іграшки, але й дорогі дизайнерські вбрання і прикраси до них. Багато з майстрів працюють в гарячій техніці, але й холодний спосіб валяння теж отримав досить широке поширення. Валяння з вовни – старовинне мистецтво, яке користується в останні десятиліття широкою популярністю у сучасних рукодільниць. Техніки валяння дуже різноманітні і дозволяють створювати таким чином безліч оригінальних виробів. Це захоплююче хобі, яке приносить справжнє задоволення.
В рамках проекту Art and Fact пропонуємо майстер-клас з сухого валяння від волонтерки громадської організації «Френдзона» Яни Архіпової.
Доброго дня! Мене звати Яна, і сьогодні ми будемо виготовляти грушу в техніці сухого валяння. Для цього нам потрібно трохи жовтого кольору, далі коричневий, рожевенький та зелений. Також два очка і по бажанню я ще додам магнітик. Також нам потрібна губка і спеціальна голка, в якій є спеціальні отвори, які будуть зачіпляти нашу шерсть, і клей-пістолет.